Буває таке, що з вітром до людини приходить хвороба, тобто людина схопить з вітру хворобу. Це може бути наслана хвороба, в народі називається підвій. Може перекосити лице, може людина шию не повертати в якусь із сторін, спину просквозити. Лікується дана хвороба, ну, доволі тяжко, наслідки можуть залишитися на все життя. Під час лікування людина може собі допомогти і магічним способом. Дивлячись на убиваючий місяць, тобто коли місяць іде на спад, читати ось такий заговір. Я од вітреньку знаю, я вітерець одмовляю, одговоряю, от червоної крові, от білої кості, от твого тіла, от твого лиця. Ну тут людина каже від свого тіла, від свого лиця. І просю у Господа Бога, у святої неділоньки, Пресвятої Дівоньки, святого Миколая і всіх святих святочків, і місяця ясного, і сонечка праведного. Місяця два брати, ходіть мені допомагати. Де ти вітер? Така-то, така-то спіймала. Ну, ви говорите, де я вітер, така-то, така-то спіймала. Чи у полі на дорозі, чи у сінях на порозі, чи з хмари чорної, чи з хмари білої, чи з хмари синьої, чи з хмари польової, чи з хмари вітряної. Іди ти, вітрячок, на море, на круті гори, на жовті піски, у глибокі болота, у густі очерета, де місяць не сходить, де сонце не світить, де півні не співають і де добрі люди не мешкають. Там тобі гуляти, там тобі ночувати, а народженому такому-то, такому-то, ну чи мені такій-то, такій-то, спокою давати, щоб тебе не було ніколи. Дай Боже тобі радоньку, а мені славоньку.